Є дуже багато міфів, що холестерин ми їмо з їжею, типу там високий відсоток холестерину в їжі, і ми його споживаємо, і це кажуть, що це погано абсолютно.
Це черговий міф по одній простій причині. 80-85% холестерину нашого організму виробляється саме печінкою. Всі ці антихолестеринові дієти, вони приведуть тільки до великої шкоди. Боротьба з холестерином теж приведе до великої шкоди. Чому? Тому що холестерин, так, потрібно для того, щоб там герметизувати судину, це зрозуміло. Другий момент, холестерин необхідний для жовчних кислот, які активують ферменти підшлункової залози. Тому якщо ви будете боротися з холестерином і його зменшувати, в такому випадку у вас буде недостатність ферментів підшлункової залози. Холестерин необхідний для кожної нашої клітини, тому що оболонка клітини, та ця фосфоліпідна мембрана, там потрібен холестерин. Холестерин потрібен для того, щоб у чоловіка виділявся тестостерон, у жінки естроген, для того, щоб наднирники працювали, адреналін, норадреналін, кортизол, для того, щоб, наприклад, мозок працював, тобто серотонін, гормон, якщо ми будемо знижувати холестерин, у вас буде менше гормону серотоніну. Тобто це дуже необхідний елемент. І в організмі не виникає порушення обміну холестерину. Просто людина сповідує певний спосіб життя, який призводить до того, що в нього постійно ремонт.